Сиди, сиди, малыш, сиди. Сиди. Все хорошо. Все хорошо, малыш.
На щеплення від сказу Світлана Коптєва привела восьмирічного кота Семена. Вакцинує тварину у місцевій дільниці жилкомсервісу. Сьогодні тут на виїзді працює чергова ветеринарка. Про можливість щепити тварин місцевих жителів попереджали в оголошеннях на під'їздах.
Мы живем в метро Студенческая, вот, академика Павлова. Вот всю войну прожил здесь. Ну, это, прятался от обстрелов в ванной, очень боялся. Вот сейчас пришли прививаться. Каждый год мы прививаем товарища. Вот у нас и ветпаспорт, мы уже.
Ветеринарка Валентина Должанська розповідає, саме щеплення безкоштовне, довідка коштує дев'ять гривень. Протягом одного дня на вакцинацію господарі привели сюди двадцять тварин.
Щеплення проти сказу – це є обов'язковою процедурою, тому що всі тварини, навіть ті, що знаходяться в квартирі і в приватному секторі, можуть захворіти на сказ. Людей приходить менше, тому що багато людей виїхало за кордон чи в інші куточки нашої країни.
Тихо, тихо. Все, Сёма, Сёма, Сёма. Все хорошо. Все отлично, Симош.
Начальник обласної ветеринарної лікарні Валентин Квіт пояснює, через повномасштабне вторгнення планову вакцинацію навесні скасували, перенесли на осінь. Вона триватиме увесь листопад і до десятого грудня.
Ставлення до тварин стало набагато краще. Дуже багато покинутих тварин, які сусіди виїхали, а люди, які, скажімо так, не мають відношення до цих тварин, вони їх лікують, щеплюють.
Квіт говорить, порівняно з минулим роком кількість щеплень від сказу зменшилася на сімдесят відсотків. До прикладу, на Салтівці цього року щепили двадцять чотири собаки проти понад тисячі, які були торік. Микита Ольховський, Денис Фатьянов, Суспільне новини, Харків.